Номер 209. Знайдіть k, коли відомо, що графіку функції y дорівнює мінус k на x належить точка. Тут дано декілька точок. І так, якщо у нас відома точка, це значить, що ми знаємо, яке x, і знаємо, яке y. X – це перша координата точки, y – це друга координата точки. Щоб знайти k, нам просто треба визначити його з цієї формули. Ділене, дільник, частка. Щоб знайти ділене, треба частку і дільник перемножити. Тобто у нас є функція y дорівнює мінус k поділено на x. Щоб знайти k, треба x і y перемножити, та ще мінус додається. Мінус xy. І так, якщо у нас перше завдання, дана точка з координатами мінус 9, 9, то щоб знайти k для цього випадку, треба підставити замість х мінус 9, <clears throat> мінус перш за все поставити, замість х підставити мінус 9, замість y другу координату 9. Мінус на мінус при множенні дає плюс, отже 9 у 9 – 81. Друге завдання. B у нас з координатами 3, мінус 6. Знайдемо К. Мінус, замість х пишемо 3, замість y пишемо мінус 6. Мінус на мінус плюс, 3 жди 6 – 18. В другому завданні k дорівнює 18. Третє завдання. С з координатами мінус 1 друга, мінус 1 друга та мінус 6. Щоб знайти k, знову підставимо формулу значення мінус. Замість х першу координату підставляємо, замість y другу координату точки С. 3 мінуси мінус. 6 напишемо як 6 перших і скоротимо. 1, 3, 1 на 3 на 1, получається 3. Виходить 3. І четверте завдання. Точка М з координатами 5, мінус 10. Щоб знайти К, треба підставити знову ту ж саму формулу. Мінус х – це наше 5, y – це наше мінус 10. Мінус на мінус плюс 20. Четверте завдання.
Ой, п'яте, четверте вже було. П'яте завдання. F з координатами 1,1 третя і мінус 15. К дорівнює мінус. Замість х підставимо 1,1 третю. 1 перетворимо неправильний дріб 1 на 3, 3 та 1, 4 третіх. Умножить на мінус 15. Мінус 15 запишемо як 15 перших і при множенні проведемо скорочення на 3. Одержимо. Мінус на мінус буде плюс, 4 ж 5 20 поділити на 1 20. І шосте завдання. Точка К з координатами мінус 1,1 сьома і мінус 21. К рівне мінус. Перетворимо неправильний дріб. Мінус 1 на 7 7 та 1 8 сьомих. І помножить на мінус 21. 21 першу вже напишемо, щоб зручно було скорочувати. 7 ділимо на 7 буде 1. 21 ділимо на 7, матимемо 3. Дорівнює 3 мінуси – це мінус. 3 ж 8, 24. Для цієї точки наше К рівне мінус 24.
Дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, вступайте в групу ВКонтакті та відвідуйте наш сайт, на якому всі відео розміщені в більш зручному форматі.